Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде відео розпаковка посилочок з Єва. Так, я замовила багато посилочок з Єви. Я там замовила небагато, але дуже цікавих штучок. Замовляла на сайті Єва. Я думала зазвичай, що на Єва є тільки якісь прикраси, косметика чи якісь інші речі, а здається, там є вітаміни. І сьогодні якраз буде розпаковка вітамінів. Я сьогодні така новорічна. Ой-ой-ой, я вам покажу, що така новорічна. На новому новорічному фоні, як вам, до речі, друзі, буду робити розпаковку вітамінів, тому що у мене, наприклад, осінь та <laughs> Новий рік асоціюються, звичайно, звісно, з святами та ще з хворобами, соплями, насморками. У мене цього достатньо. Так що це, як на мене, корисне відео. Полетіли! Я нос забризала. Так, нам потрібно взяти ножниці. Так, я взяла ножниці та починаю відкривати. А ось тут, здається, не треба, нема скотчу. Боже, я вже обожнюю Єву. Тут ось така. Дуже. Треба закрити. Ось така лісінка. Не знаю, як це. Клас. Так, відкриваємо. Тут якийсь чек, ну, я думаю, нам треба. Я скажу, на яку суму у нас вийшло цього всього. Тут написано. Так, відкриваємо. Так, що це у нас таке? Це ось такі вітамінки, я так розумію, зі смаком черниці. Ой, насморк. Я дізналася, що це можна взяти. Так що це вітаміни для горла. Такі вітамінки. Відкриваємо їх. Вау! Зараз глянемо на їхню упаковочку. Гляньте, це цукерочки. Це дуже зручно, тому що я вже думала так висипати, тому що руки то не самі чисті. Ось так виглядає одна цукерочка. Це прям як цукерки, це можна прям брати в школу і тебе, як сказати, для тих, хто там в школі, що він п'є таблетки, пігулки, то це буде зручно, типу, а я п'ю цукерку, а насправді ви їсте таблетку. Давайте спробуємо, чи вона смачна. Це за iHerb. Ну, не земля не Єва, но виробник iHerb. Угу. Прикольно. Далі у нас бумага. <laughs> Та ось такий сиропчик. Давайте відкриємо та глянемо. Це, напевно, від кашлю. Я не знаю, чесно. Запитаю. А, як відкрити? А, тут треба ножнички. Цукерка бомба. Що це таке, зараз ми з вами дізнаємося. Так. Схоже чомусь на водичку якусь. Зараз запитаю в мами. Треба пити після їжі. І зараз я його пити не буду. Головний експерт по моєму житті. Далі у нас тут. Гляньте, що це балабончики. Я їх хотіла. Я їх дуже хотіла. Ось такі балабончики. Це не балабончики, це помпон. Щоб робити танець. Ай, най, най, ахалай, махалай, шахалай, пахалай, дуже класні, прикольні, мені дуже подобаються. Так що з цими уроками на Новий рік можна станцювати або просто покласти як така, знаєте, прикраса. Або бути або дідзьо. Зараз я буду дідзьо. Бо цим якимось таким рок-репером. Ла! Я не можу бути рок-репером. Так, далі у нас ось такий естетичний, красивенький блокнотик. Він в клітиночку. Звичайний блокнот, як на мене, дуже зручний. І все, друзі, ось така невеличка, звісно, у нас вийшла посилочка, але, як на мене, дуже компактна та класна. А я вам дякую велике за перегляд. Та чекайте новорічних відео. Так, новорічний сезон відео повноцінно розпочат. Уху! Так, все. Тепер будуть йти новорічні відео на цьому прекрасному, новорічному, естетичному фоні. А я всіх люблю. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!